Відкриємо 2016 рік незвичною книгою, яку обійшли увагою більшість ЗМІ та критиків. Очевидно, через те, що жанр фентезі традиційно не є частиною літературного процесу. Але ж приємно інколи зануритися в інший магічний світ, повірити в дива, зазирнути в думки іншої кхалісі, поборотися зі злом у найгіршому його прояві, без напівтонів та неоднозначностей. Сьогодні поговоримо про книгу Ярини Каторож «Алхімія свободи». Роман Ярини отримав спецвідзнаку коронації слова від Дари Корній та Тали Владимирової як українське сучасне фентезі. Заради об'єктивності зазначу, що таких спецвідзнак було видано дві, і друга Артуру Закордонцю за книгу «Відунські соколи». А взагалі таких спецвідзнак у коронації слова вже майже два десятки. Менше з тим, все одно можемо говорити, що «Алхімія свободи» визнана однією з найкращих українських фентезі 15-го року. Та зізнаюсь чесно, оглянути її я вирішив ще й тому, що був запрошений модерувати презентацію книги на різдвяній книжковій виставці «Медвін», якщо взагалі можна називати презентаціями заходи, які відбуваються через 4 місяці після виходу книги. Щоб ви розуміли, авторка 94-го року народження, тож я не очікував чогось екстраординарного, але таки був здивований. Ярина виявилася вельми скромною письменницею, яка тверезо, без зайвих претензій оцінює свої сили. Так, на презентації вона сказала, що усвідомлює, для серйозного роману ще не готова, а жанр фентезі обрала якраз тому, що він пропонує менше правил та більше свободи. Та й книгу Ярина писала чесно, не під коронацію слова, а тому, що хотілося. Через це й написання роману зайняло декілька років. Надихалася книгами Дяченків та Толкіна. А коли дізналася, що роман ще й можна подати на конкурс, почала текст допилювати та покращувати, вирівнювати стилістику, динаміку, сюжетну насиченість. І схоже на те, що їй це вдалося. Сюжет. Дівчина Медина, яка не має ще й 20 років і походить з родини алхіміків, народилася і живе у світлому місті, столиці чарівної країни, якою править мудрий король. Під час прогулянки понад небезпечною річкою Медина випадково рятує сина правителя від потопання, але таке рятування коштує їй перелому ноги, лікування якої і бере на себе королівська родина. Так дівчина потрапляє у коло найвищих осіб держави та дізнається про чужинців, які приплили з-за моря і привезли з собою жахливе прокляття. Про боротьбу з таким злом і піде мова у книзі. Власне, що мені не подобається у багатьох фентезі, так це сюжетна прогнозованість. Наприклад, дивився перший сезон «Гри престолів», і мені сюжет серіалу та сама геополітика, але у видуманому світі.
Був крихкий баланс, хтось захотів більше, все посипалося і врешті через гору трупів настане новий інший порядок. Не цікаво. Так от в алхімії свободи такого відчуття не виникає. Причому тут дві причини. По-перше, авторка майстерно приховує правила гри. Країна вперше зустрічається із темною магією. Чи в алхіміків є взагалі усвідомлення, як із нею боротися? В певний момент створюється реальна ілюзія, що не тільки читачі, але й головні герої не в'їжджають, що робити із загрозою. А це, погодьтеся, інтригує. Друга причина – це значний, чи я би навіть сказав, збільшений фокус на стосунках головної героїні із людьми, що її оточують. Тут ви знайдете повний букет і кохання, і зраду, і братську любов, і навіть жіночу дружбу. Особисто я читав не так багато фентезі, але ця унікальна незвичність здалася мені завдяки майстерному висвітленню скоріше родзинкою, яка додає оповіді емоційності та більше приводів співпереживати головним героям. Але головна ідея, якої дотримувалася Ярина під час написання книги, це постійний рух. В книзі дійсно постійно щось відбувається, такий собі роман екшен. Вперше з'явившись, саспенс далі лише зростає, природньо розвертаючи кульмінацію ближче до кінця книжки. Тому й читаються ці 325 сторінок швидко і легко. Ну і те, що мене остаточно переконало в талановитості авторки, це кінцівка, в якій Ярина послідовно розклала все по поличкам, закривши всі сюжетні лінії, пояснивши всі недомовленості та деталі, які спершу могли здатися зайвими, і таким чином відповівши на всі можливі питання читачів. Ну, ви, напевно, подумаєте, що так і має бути, але я скоріше про те, як інколи якийсь сюжет, наприклад, закінчується очікуваною перемогою над проблемою, а вам ще й хотілося би побачити весілля, купу діточок та ще й щоб теща виявилася нормальною жінкою. Трохи розчаровує, звісно, оформлення книги. З обкладинки взагалі не скажеш, що це фентезі, яке занурить тебе в світ магії та дивних створінь. Вона скоріше нагадує студентський підручник з психоемоційних розладів людини. Я не знаю, чому волинське видавництво «Твердиня» не подивилося, як на Заході роблять такі книжки, що їх навіть не читаючи хочеться мати на полиці, та не забабахало щось реально потужне, при тому, що сама Ярина ще й художниця. Фу. Тому знову закликаю вас не звертати увагу на обкладинку та, якщо ви полюбляєте фентезі, дати шанс молодій українській авторці розважити вас на декілька вечорів. Дякую за перегляд, з вами був Max Sushchuk. Не забувайте підписуватись на канал та поширювати відео серед друзів-читачів. До зустрічі!
Що ти тут навіть жодної цитати не вставив, аби я зачитала?
Ну так а тут і немає претензії на глибину, тож що цитувати? До того ж в цьому теж є своя певна принадність, знаєш. Сама Ярина Славомирівна, класне ім'я у батька, га, навіть казала, що свідомо не вкладала жодного символізму ніде. Хоча особисто мені сподобалося, як оригінально вона обіграла ідею фізіологічного прояву кохання і життя у фентезійному світі.
Знову інтригує копірайтер бісів.